KONAMI анонсують вихід для нас нового ігрового режиму «Пошук скарбів», і навіть є деякий опис того, що ж це має бути. І я вітаю вас, друзі, на каналі Павук Летсплей. Підтримайте мене вподобайкою, підпискою, давайте разом подивимося, що ж там нам готують японці в цей четвер. Відразу зверну вашу увагу, що цьому івенту «Пошук скарбів» японці приділили особливу увагу. Адже в трейлері задіяні відразу всі три амбасадори, такі як Мессі, Неймар та Ламін Ямаль. І це дає надію, що гра нас замотивує справжніми скарбами. А як нам відомо, по суті, єдині справжні скарби в єфутболі – це тільки донатна золота валюта, адже тільки за нею у нас є можливість вибивати по-справжньому актуальні шоутайми або епіки. Ну, тому я надію, що саме донатну валюту ми зможемо піднафармити. Хоча, окрім неї, можливо, нам ще будуть доступні якісь цікаві івентові картки, але давайте більш детально про сам івент почитаємо. Скарб – це нова ігрова можливість, яка дає особливу рядну ціль, якою можна поділитися з користувачами, що грають у мережеві пі ві пі матчі проти вас. Виконуючи такі цілі, ви отримуватимете нагороди. Кожен гравець отримує унікальний скарб із різними винагородами за вхід у гру протягом кампанії. За виконання завдань кожної клітинки ви отримуєте призи, а заповнивши весь ряд у будь-якому напрямку особливу нагороду. Звертайте увагу на фон скарбу, отриманого під час кампанії. Сині скарби базові, їх отримує більшість гравців. Деяким пощастить отримати скарб Великий Куш із жовтим фоном, що містить кращі нагороди. Найрідкісніші рожеві скарби доступні лише за особливі досягнення, наприклад, участь у змаганнях. Можна мати до трьох скарбів від інших гравців і ще один за вхід у гру, тобто всього чотири. Видаляти скарби, отримані під час кампанії, неможливо, тому завчасно вирішуйте, які залишити, щоб не заповнити всі комірки. Поділитися скарбом можна в мережевих пі ві пі матчах або в режимі проти штучного інтелекту в eFootball League, якщо ви не граєте проти інших гравців. В кооперативних матчах можна вибрати один скарб будь-якого учасника, так само інші зможуть вибрати ваш. Усіма скарбами, зокрема й отриманими за вхід у кампанію, можна ділитися без обмежень, але лише тим, яке ви позначили як вибране. Отже, такий режим, друзі, чекає на нас. По суті, це якби додаткова мотивація грати пі ві пі матчі і взагалі більше грати, але цікаво.
Цікаво почути вашу думку, ну я дивлюсь, що така хитра система, типу ти можеш якось ділитися цими скарбами з іншими, але я так зрозумів, що тобі треба дивитися, щоб ти не нагріб собі поганих скарбів, тобі треба вибирати, де в тебе там рожевий фон. Коротше, дуже хитра система і треба бути уважним, я так зрозумів. Ви, друзі, пишіть вашу думку, дякую за вподобайки, за підписки. Всім до нових зустрічей, всім пока.